Друзі, всім привіт! У вересні відбувся день народження нашого одеського магазину. І я там була і зустрілася з дуже талановитими майстринями. Вони вразили мене своїми виробами. І взагалі в магазині була дуже чудова святкова атмосфера. Було прикольно, класно. А як це все відбувалося, ви можете подивитися у цьому відео. Приємного всім перегляду! Всім доброго раночку. Ми з утра вже на роботі, готуємось до свята. Приходимо і бачимо. Як здається, що наші продавці в магазині не тільки консультують, не тільки можуть, зможуть вам допомогти, але й вони ще й талановиті. Мені так сподобалась ця кофтинка. Анечка, розкажи про неї трішки.
<laughs> Дякую, да, за компліменти. Це кофтинка з пряжі Linen Soft. В мене пішло десь чотири і трошечки п'ятого моточки через те, що я в'язала дві ниточки, так би пішло менше, в'язала гачком чотири міліметри. Теж дуже подобається, да.
Покрутися. Ні, вийшло дуже гарно, така молодіжна, свободна, комфортна.
Да. Дякую. Да, дуже комфортно зараз в таку погоду.
Як вона по відчуттям до тіла?
Супер, вона дуже м'яка, дуже м'яка, дуже приємна.
Е, я дуже читала багато коментарів, коли ми випустили огляд на цю пряжу на нашому ютуб-каналі, що кажуть, що вона дуже сипеться.
Е, є таке. Ну, після праски трошечки стало краще. Да, ну, в принципі, якщо от просто носити в погоду без верхнього одягу, от, от так дуже класно, подобається.
Скільки ти її вже носиш?
Я її зв'язала, дов'язала минулого тижня буквально. Да.
Минулого тижня ти її поносила, я бачу, що нема ні катишків, нема нічого.
Да. Да, все супер.
Ну, що ж тут скажеш?
Вже попра-, попрасувала.
Наші дівчата завжди молодці. І у нас в команді все найкраще. Ось така чудова іграшка зв'язала наша клієнтка із знака Париж.
Буду вдячна. Може, копійками Бо я...
Боже, яке чудове.
На двадцять чотири гривні.
І пішов всього один моточок.
Один моточок і все рухається.
Супер, все, все більше не
Боже, супер, просто супер. До нас прийшла пані, як вас звуть?
Олена.
Пані Олена, і ви подивіться, яка гарненька на ній кофтинка. І це пряжа Symphony.
Symphony от Yarn.
Скільки пішло, яким способом в'язали? Бо бачу, що тут така регланна лінія також, як у мене.
М, Схоже.
Схожа.
Чесно, не пам'ятаю вже, бо ще з початку літа в'язала.
Угу.
От е,
Спиці які?
четвірочка.
Четвірочка. Це витягнути петлі чи ні?
Да. Да.
О, бачите, там, де віскозна ниточка, там вона зробила витягнуті петлі.
Ой, дуже класно виглядає.
І подивіться, як воно виглядає.
Да, все літо ношу.
Чудово. Як по таке від, відчуття літнє?
Е, Дуже приємно.
Чи спекотно?
Ні, комфор- комфортно, комфортно. Все літо, да.
Дуже комфортно. Скільки пішло?
Е, Десь два з половиною моточки пішло.
Два з половиною моточки. О!
Ні, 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 це я бре- брешу.
Пробачте.
Не о.
Грам двісті п'ятдесят я, вот, потому що моточок, да.
Грам двісті, це п'ять моточків. Ну, п'ять моточків. Ну, вона ще важка пряжа за счет віскози. Так що тут п'ять моточків для такої річі дуже гарно і дуже класно.
Е, Да, дуже, да.
Взагалі наші всі паночки такі молодці, рукодільниці. Якщо я не помиляюсь, у неї кофтинка з номера двадцять один двадцять три. Ось так ниточка виглядає.
Да, да, да. Це він, це, да, це він.
Я не помилилася, да? Ось так виглядає. Вона з віскозної ниточки зробила подовжені петлі. І з такої ниточки, з бавовни, вона зробила звичайні. А ефект просто вау! Яка гарненька сумочка.
Таку можна сумочку зробити з Ярнарт Макраме ікс ель.
Скільки пішло моточків? Один моточок.
Ой, один моточок, дуже класно.
Да. Да.
У нас, до речі, ще й клапани є.
У нас і такі є ремені, і такі, і такі
Да, ремешки у вас тоже брали.
Карабінчики.
карабінчики.
А, так це все, це все наше.
Це, так це все наше. Для такої сумки можна обрати макраме ікс ель. Вона чудово виглядає у виробі. Якщо там трішечки так не дуже сяє, то макраме ікс ель додасть трішки блиску, нарядності, ну і стилю. <laughs> Для такої сумочки у нас є у продажу і ремені, які можна підібрати за кольором, по смаку. Вони всі різні. Там у неї був карабін серденько. Ось о, у нас є якраз такі карабінчики. Вони є у білому та жовтому кольорі. А взагалом тут можна підібрати собі будь-який карабінчик, замочок для сумки.
Это, вот это, будет вот, нет, вот это, что ты вот хотела.
Вот это вот.
Вот они, вот я связала.
Какие вот эти? Боже, скільки у вас носків?
Видите, сколько я навязала? Ну да, это я ж, это же я эти.
Шкарпеток, боже! Настя, іди сюди, подивись.
Вот они носки. Ну, это внукам, мужу, всем, <laughs> всем
Правильно, всім треба нав'язати, це правильно.
Скільки часу у вас виходить на пару?
родственникам.
Ну, пару вечеров, ну, вечера три это так. Они очень легко вяжутся.
Це на чотирьох спицях.
Да, на четырех спиц. Да, да, да.
На п'яти, ну, так, да.
Ну, да, четырех, да, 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 да,
Носочні спиці.
Ну вот я ребенку связала, если вот так вот э, не отвлекаться, ну, наверное, за вечер и, и
носочные спицы, двоечка. Ну, ты толстые вязала.
Ну, це
половина дня. Не, нет.
С толстых вязала, а не с этих тоненьких.
Миша, я с каких вязала?
С толстых, вот с этих.
С толстых. А, вот с, с этих, да. Ну, вот считайте, вот за день можно связать легко, если не отвлекаться.
Вот они.
То есть вот сесть просто и...
Мне эти очень нравятся. Вот эти. Шикарные.
пряжа, і який колір це у вас?
Это ваши вот эти.
Є тут, ось вони. Оце.
А,
Вот это.
Alize Superwash,
синие.
Да,
правильно?
Супервош, да.
вот это.
І
Ага.
Мне мужу это вообще супер.
це сімдесят шість сімдесят сім.
Это вообще супер.
Дуже легко запам'ятати колір.
Так, а вот эти ты говорила.
А вийшло просто чудово.
Этих у меня сейчас я найду. Вот они. Вот это вообще чудесно.
Дуже класно, дуже.
До якого розміру у вас вистачає моточка чоловічих?
Это, смотрите, сорок первый размер. И еще я связала пару. Вот только добавил...
Ребенку.
Нет, не, да.
А, додали ще.
Вот я добавила.
І ще й скільки залишилось?
Видели? Вот сюда, сюда. У меня еще пооставалось.
А, покажіть, скільки у вас залишилось?
Значить, до сорок третього ось о, зв'язана гумочка.
Запросто. Запросто.
До сорок третього
Ага.
Вот я сюда еще добавила просто, видите?
розміру моточка вистачає на чоловічі.
Ой, дуже класний, до речі, дизайн.
Да. Так що до сорок третього розміру моточка вистачає.
Це різне всередині. Що, що попадеться вам?
Так, сложный вопрос.
Дивіться.
Берем, девочки. О, так.
Давайте подивимося, що там цікавенького.
Давай. О, нитки.
О!
О, це якраз на серветочки.
Бавовна. Так, это следующее, зачем я приду.
Да, це хороше, це
Да,
Это будет
український виробник.
правильно.
следующее, зачем я приду. А может, ты тут выбирай, да.
Ну, тепер розкривайте.
Відкривайте, так, покажіть, що там у вас. Що там? О, швейний
Для рукоділля.
О,
наборчик! Класно! Це, мабуть, перший швейний наборчик за сьогодні, так?
да, да. Такий класний, гарнючий, зручний.
З собою в подорожі кудись можна брати.
Там іголочки, і нитки вдівати, ну, нитки, різні кольори.
Ножниці, і ниточки, все, що треба.
Все в одному місці.
Клас.
До нас завітали ще покупці, наші клієнтки, і подивіться, з якою лялькою вони прийшли. У неї згинаються ручки, і така цікава, вона зв'язана з YarnArt Jeans, а волосся зроблено Alize Forever. До речі, одяг у цій ляльки можна знімати і міняти. Як власниця каже, в неї ще є хвост, як у рибки, і жилетки.
Все, все, все. Відкривайте всі таємниці. Пані.
Ярнар Symphony, так. Ну, майже чотири, три з хвостиком пішло.
Ага, це ви спускали петлю.
Так. Да, це я рваний попробувала, так, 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 так.
Просто, ну і вийшло дуже чудово, так по-літньому.
І тут айкорд. Айкорд.
Широкий. Ні, а, ні, тоненький, да.
Ну, на три петлі, на три петлі, так.
Ну, вийшло гарно.
Гарно так, я ж подружки.
Як вона по відчуттям?
Дуже гарно, дуже.
Е, ви вже прали її?
Я... Так.
Як вона себе поводить?
Добре, все, нічого не тягне, нічого.
Сьогодні з Symphony дуже багато речей було.
Так.
Ми вже сьогодні знімали і якраз Symphony, Ярнарт Symphony, так що майте на увазі.
Вона дуже полюбилась в Одесі.
На, на, наступ, на наступне літо можете собі обирати Symphony і в'язати.
Дуже класно, да. І ажур класно з нею в'язати. І я дуже дякую, я по вашому майстер-класу реглан погону в'язала. Боже, як ну, гарно, дуже.
Приємно, дуже приємно.
В мене ніколи так, ну, гарно, вот так все пояснювали. Вообще, у тютельку, у тютельку, то красиво.
Ви по, по моїм розчотам чи робили свої розрахунки?
По вашим.
По мо-,
А потім я мужскую вив'язала ще футболку і теж так сделала клас хлопка, да.
теж футболку, теж, теж з погоном. Е, з якої пряжі ви робили? Мілана? Погон.
Ні. І, а я у вас брала теж така катон.
Яку? Катон Голд?
Да. Така тонесенька, не тонкими спицями в'язала. Ще зараз, якщо я знайду, я вам покажу. І я для мужчини в'язала, я йому в'язала таку патріотичну, десь такий карман і герб України я вив'язала, знайшла.
Ось так. Це класно дуже.
Да.
До речі, сьогодні герб України теж приходили, обирали.
Это похоже.
Був светрик, і на ньому повинно бути теж вишитий герб України. Це вже сьогодні вже зустрічається, це ви, мабуть, вже третє.
А сейчас похоже, сейчас даже посмотрю. А, от я оце сейчас покажу ось ці королевські паєтки, теж я доньки зв'язала. Тоже дуже класна майку. Сейчас покажу. Ось, бачите?
Ой, класно вийшло.
Ага. Ви якусь ниточку додавали?
Ні, от оце, це, да.
Оце саме з неї без додаткової нитки.
Чотири з половиною спиці, отак от, класно.
Чудово.
Ось я у ній, от той, що теж я на себе наділа.
І тепер розкажіть, з чого зв'язане, скільки пішло і взагалі.
Угу. Це комплект з Ярослав бавовни.
З Ярослав бавовни?
О, Ярослав бавовна.
Так, так, там колір є. Пішло десь сім-вісім моточків.
сім-вісім. Скільки складань в'язали?
В два складання в'язала з одного моточку, щоб пряжа не косила, з серединки і з зовнішнього краю.
Да.
На спицях три-п'ять.
Ось вам такий лайфхак, як зробити, щоб не косило полотно.
Це реглан зверху з візерунком.
Да, да, зверху сюди резиночку вставила.
Чудово. До речі, костюм зв'язаний Ярослав Бавовна. Це пряжа нашого українського виробника. І вона використовувала колір тридцять другий.
Моточок коштує всього двадцять три дев'яносто дев'ять.
Це гарна ціна за таку якісну пряжу. Дякую всім за перегляд. Ну що, вам сподобався такий формат відео? Якщо да, пишіть коментарі. Ні, теж пишіть. І ще хочу нагадати, що у нас не один магазин в різних містах. Тож наступне відео буде з міста Київ. Тож не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити. Поставте лайк цьому відео і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити. І всім па-па, солодких вам петельок!